Подільська громада провела в останню путь свого земляка, головного сержанта Державної прикордонної служби України Івана Лабу. Йому було лише 27. 13 травня Іван загинув під час авіаційного удару на Харківському напрямку. До останнього залишався вірним присязі, воював там, де найважче, і віддав життя за свободу України. 19 травня відбулася церемонія прощання з героєм. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, близькі, друзі та побратими, керівництво Подільської міської ради, районної ради та РВА, а також представники підприємств, організацій та небайдужі подільчани. Іван Лаба народився в Подільську, здобув фах електромеханіка, служив в Національній гвардії, а з 20-го року в прикордонній службі. Побратими кажуть, завжди був відповідальним, рішучим і відданим своїй справі. Заступник начальника Подільської РВА з питань ветеранської політики Ігор Тарнавський наголосив: Іван Лаба з честю виконав свій обов'язок, загинув вірним військовій присязі, виявивши стійкість і мужність.
Підла смерть забрала повного сил, любові життя чоловіка, якого чекало попереду світле майбутнє з молодою дружиною та маленькою донькою. Наш обов'язок – зберегти пам'ять про відважного героя. Низько схиляємо голови у скорботі за нашим полеглим захисником. Співчуваємо, сумуємо разом з родиною та близькими.
Його безстрашність і людяність згадують і в прикордонному загоні.
Важко знайти слова та неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати рідної, близької людини. Висловлюємо щире співчуття родині загиблого героя. Низько схиляємо голову у глибокій скорботі. Нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди, назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Він був справжнім оплотом для своєї родини, чудовим сином, прекрасним внуком, люблячим батьком та чоловіком. Він дуже любив наше місто, любив нашу рідну землю, любив Україну. І за нас з вами, за нашу землю віддав найцінніше – своє життя.
Хочу звернутися до сім'ї Івана. Ми не можемо навіть представити, що ви зараз переживаєте, але прийміть наше співчуття. Його ніхто не зможе замінити для вас. Він для вас найдорожчий син, батько, чоловік. Можете знати, що ми завжди будемо поруч з вами. Любі ситуації, які виникають, ми готові надати посильну допомогу.
Слова підтримки та подяки рідним висловив начальник психологічної служби підтримки персоналу Подільського РТЦК та СП підполковник Ігор Коваль.
Ми втратили ще одного побратима. Ми втратили ще одного справжнього захисника. На жаль, ми втратили молоду людину. 27 років назавжди.
В голові не вкладається. Ще жити і жити на радість батькам, дружині і маленькій донечці. На жаль, доля вирішила інакше.
Іван Юрійович віддав життя за батьківщину, за право кожного українця жити вільно в своїй країні. Його подвиг неоцінений, а пам'ять житиме в серцях тих, заради кого він боровся. Вічна слава герою, вічна пам'ять Івану Лабі.